І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжимо грати в Fortnite. Сьогодні у нас нова мапа в Reload. Або ж перезавантажені, перезарядці. Неважливо, хто як називає, офіційна назва перезарядка, але під цим, ну, Reload мені більше під суть режима таке перекладається як перезавантаження, так як ти фактично перерождаєшся після того, як тебе вибивають з гри. Досить філософське питання. Не знаю, звідки воно взялося, але в мене воно взялося ще при виході з самого режиму. Але це не зовсім зараз важливо. Сьогодні ми йдемо на острів Слюрп. Ну, буквально слюрповий острів. Тупо болото від слюрпа утворилося на перезарядці. І це буде моя фактично перша гра. Я заходив, але по ітогу я не грав. У мене не було часу пограти, але зараз саме той момент, якраз заснімемо відео, що також чудово. Потрібно бути продуктивним. Боже. Потрібно бути продуктивним на каналі, так як відео в мене дуже рідко почали виходити, а це є погано для мого каналу. Да й в цілому контент має бути завжди хоч якийсь на моєму каналі. Так. Я думаю, можна сісти сюди. Мою раніше улюблену локу на мапі другої глави, на мапі третьої глави. Ну так. Я там завжди сідав, але ми далеко не одні там сідаємо, це невеличка проблема. Тому мені краще сісти трошки нижче. Ага. Новий момент вирішив мені трошки допомогти програти. Дякую. Це щастя. Вернули палку. Просто чудово. Я в Fortnite не грав таке, як півтора місяці. Півтора місяця, тому навіть того скілу, що я мав перед цим в минулих відео, можна не очікувати. Так як я буду грати як повний бот, за рахунок того, що я не грав практично півтора місяця. Це погано? Звичайно. Не те, що погано, а дуже. Суті не міняє, але... Да. Окей. Швидесенько захилюємось. І погнали в бій.
Ясно. Дві пулі промазав благополучно. Просто чудово. Туди зараз не варіант повертатися, тому підемо на воєнну базу. Але, здається, там також повно челіків. Так, я вже бачу одного. Надіюсь, я встигну залутатися, а то для мене це проблема буде. Ну. Боже. Це так тупо. Я не знаю, де він зараз, так як я не спостерігав за цим. Але мені потрібно знайти хоча б якийсь дробовик. Без дробовика я в бій не лізу. Мені габела. Ясно. Сьогодні не мій день. Я вже всі життя профукав, і це проблемно. Ага. Ясно. Просто чудово. Ех. Погнали. Окей. На цей раз сядемо на Форт Крампет. Ага. Навіщо в чаті показується, що я позначив точку? Це якось безкорисно. Який сенс від цього? Або сядемо неподалік від нього. Угу. Угу. Добре. Що за... Що за чортівня?
<coughs> Та. Я навіть не натиснув два рази. Так, мені це не подобається. Мені це не подобається. Воно мені заважає. Я не розумію, що коїться, але це сильно заважає мені. Так як я навіть не тиснув два рази на кнопку А, але все одно в мене спрацювала ця фігня. А коли потрібно, вона не спрацьовує. Ясно. Дробовик, чудово. І здається, тут хтось є. Правда, де я не бачу. Це ми візьмемо з собою. Тут реально хтось є. Або був. Де він тепер? Поняття немає. Але це погано. Цілковито так. Тут 100% хтось був, але я не розумію, куди він зник. Ні, джетпак не беру. А ну, полетіли. Опа. Ні, ну це так не може бути. Я не можу втримати спрей. Він тікає. Був би це справжній гравець, він би мене вже прикінчив, дивлячись на <laughs> мій аїм. Ну так. Яка красива травичка. Дуже красиво. Я з вами згоден. Просто чудово. <laughs> Чую битву, йду на неї. Чекай. Можливо, хіли є. Було б непогано, або момент. Та йо-моє. На цьому болоті досить важко навіть з мувментом, так як мувмент просто перегороджує мій шлях. Що? А. Та йо-моє. Новий мувмент мішає! Новий мувмент трошки заважає мені. О, так. Я в очікуванні. Хай йде сюди. Він це явно почув. Я очікую на те. Ну, абсолютно все одно, серйозно.
Друже, тобі все одно на те, що я тут. Типу, я ламаю бочки, а йому абсолютно все одно, що я хілююся. Він такий, як не чув навіть. Бро, в тебе вообще з звуком все добре? В цілому. Здається, судячи по цьому моменті, не зовсім з звуком у нього все добре. Що? Я його навіть не бачив. Ресурси. Валим. Ясно. Можливо, тут щось по ресурсам є. Ага. Окей. Окей. Захилимось. Дуже тихенько. Що по хілам? Тачечку купимо. Ей. Ні, не потрібно.
Міфік, мініган. Чудово. Просто чудово. Міфік мініган. О. Його вбили. Ну йди сюди, бро. Ау. Я зараз не зрозумів він. Окей, ясно. Не знаю, чи варто ризикувати. Але чи не пофіг? Та чому воно... Ай, фіг з ним. Хілямось. Залишаємо це собі. Це правильно? Валимо. Не знаю, де вони. Але це буде досить складно. Що? А. Ну та. Топ очікував. Оу, я в зоні. Це просто чудово. Це не те, що чудово, це ідеально. А тим більше в мене ще й мініган. З таким програти лодаутом, який в мене є, це, ну, досить важко.
А, угу. Ясно. Фіг з вами, я не хочу зараз помирати. Поза зоною? Чорт. Ну. Це було непогано. Що ж, на цій хорошій миті я вже буду з вами прощатися. З вами був я, Wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.